Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Круглячок. А тим, хто потрапив вперше, запрошую приєднатись. Мене звати Андрій, це канал про життя одинадцятирічного українця, який живе в Італії та не тільки. Поїхали, буде цікаво. Як вам обіцяв в минулих відео, я буду з вами поступово ділитись моїми захопленнями. І сьогодні ми продовжуємо. Ще одним з моїх захоплень є колекціонування монет та банкнот з різних країн світу. З самого дитинства я привозив монети та банкноти з різних мандрівок. Коли мої батьки побачили, що це захоплення дійсно мені приносить задоволення, то мені, так сказати, в спадок дісталась колекція, яку моя мама ще збирала в дитинстві. Моя колекція не має такої великої матеріальної цінності, але це завжди цікаво роздивлятись монети інших народів. Можливо, в майбутньому, коли в мене буде фінансова можливість, я буду збирати більш цінні монети, але на все свій час. Однак вже зараз в мене з десяток срібних монет, одна з них навіть того ж самого року випуску, коли народився я. На сьогоднішній день найбільша кількість монет в моїй колекції – це монети з номіналом два євро. Серед банкнот найулюбленіші у мене зроблені із пластику. Також мені подобається збирати банкноти номіналом нуль євро. За них купити нічого неможливо, однак вони також коштують грошей. Це чудова пам'ять про ті місця, де вони були придбані. Ця банкнота не є підробкою, тому що нуль євро друкується на справжньому папері для грошей з усіма знаками та способами захисту, а також кожна купюра має свій номер. Ви, напевно, запитаєте, навіщо ж випустили таку банкноту? Так ось, нуль євро випущен з колекційними цілями і за ними завжди полюють нумізмати. Офіційно нуль євро продається за два-два з половиною євро, але їх реальна ціна дуже різна, в залежності від серії. Кожну серію випускають в кількості п'ять тисяч купюр, тому вони розлітаються дуже швидко.
Першу серію нуль євро випустили в Німеччині в дві тисячі сімнадцятому році. Однак кажуть, що така ідея виникла ще у дві тисячі третьому році в Америці, але тоді це було незаконно. Ви можете самі більш детально ознайомитися з цією темою і повірте, це дуже цікаво. Крім нульових євро, я збираю також ось такі монети, які є в кожному туристичному місті, і в мене вже їх декілька десятків. Загалом можна збирати будь-що, наприклад, ось такі кришечки від напоїв. Головне, щоб ваше захоплення вам приносило задоволення. В цьому відео я хочу також поділитися з вами гарним зберіганням моєї колекції. Раніше я зберігав свої монети ось в такому альбомі, а саме ось в таких спеціальних файлах. Однак у файлах монети мали дуже непрезентабельний вигляд та з часом його дуже втрачали. А тепер вони виглядають ось так. А в цих боксах монети виглядають чудово, тому що перед тим, як їх сюди класти, я їх вичищаю, кладу в холдери, а потім вони вже попадають сюди. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже простим способом чистки монет. У мене з'явилося дві нові монети з номіналом два євро, і саме на їхньому прикладі я вам це покажу. Для очистки нам знадобляться два дуже простих інгредієнти. Це лимонний сік та звичайна харчова сода. Спочатку наливаємо лимонний сік. Беремо монету та кладемо її в лимонний сік на десять-п'ятнадцять хвилин. Чекаємо, час пішов. Перед тим, як дістати монету з соку, ми одягаємо отакі гумові рукавички, щоб у очищеної монети не було контакту з шкірою. Час пройшов, наші монети не були дуже забруднені, тому немає сенсу їх перетримувати. Але ми продовжуємо, подивіться, що буде далі. Щоб промити монету після очищення, нам знадобиться звичайна вода. Ну що, поїхали? Дістаємо монету з лимонного соку. Додаємо соду.
Ну що ж, тепер вони виглядають як новенькі і вони готові для красивого зберігання. Таким легким способом можна очистити монету будь-якої брудності, просто якщо монета дуже брудна, її треба потримати трішки більше в лимонному соці. Сподіваюся, що вам було цікаво. Які захоплення маєте ви? Поділіться в коментарях. А й про свої нові захоплення я буду вам розповідати в наступних відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал та ставити ваші вподобайки. А ми зустрінемось дуже скоро.